Собаками навіть Янукович не кидав на нас.
Дорогі друзі, кожен з нас розуміє те, що лінія фронту проходить сьогодні не тільки на Донбасі, а вона також проходить тут, за цими стінами.
Ви розумієте, що ви робите? Я маю надію, що ні в кого з вас не підніметься рука проти патріотів.
Це теж лінія повноцінного фронту, фронту боротьби за нашу національну ідею.
Ви знаєте, чому вони там сидять. Ви вірите в те, що Медведько міг когось убити?
І ми не зупинимося, поки влада не припише націоналістів.
Це така маячня, що вона не налазить ні на які вуха.
Я вам скажу більше того, що апофеоз революційної боротьби, кульмінація революційної боротьби, вона попереду.
Я думаю, що ви розумні хлопці, що у вас хватить здорового глузду не чіпати жінок, не чіпати людей.
Я зараз хотів би запросити до слова офіцера батальйону «Київська Русь», вояка Легіона Свободи Володимира Назаренка.
Я тільки вернулася з фронту. Ви гарно так вдіті, а я була в пєсках. Ви знаєте, скільки там поранених за 2 доби? Ви знаєте, що там є 200-ті? А ви знаєте, що в хлопців нема ні наколінників, ні зимової форми.
Слава Україні! Слава Україні, шановне товариство!
Вам брешуть.
Ви знаєте, я пригадую серпень минулого року.
Брешуть цинічно і потворно.
Я пригадую жовтень минулого року і вересень, коли нам оголосили про ініціативу.
Я дуже вірю в те, що ви наші діти.
Я пам'ятаю ніч два і той кривавий Дебальцеве.
Ви не дасте зганьбити нашу Україну.
Я пам'ятаю те, які розмови в мене були з побратимами, про що ми переживали, про що співали і на що мріяли.
Ви не дасте її віддати Путіну. Або, вибачте мене, ще одному братньому народові, який сьогодні керує нашою країною.
Ми мріяли про те, що ми здобудемо перемогу, відновимо наші державні кордони.
Це біля СІЗО.
І зараз, на жаль, багато з моїх побратимів, це із організації «Сокіл», це із свободівців, це і правий сектор, з якими ми пліч-опліч воювали, боролися не в третій лінії оборони зловживань і панючого беркуту, який тільки вміє шмагати, а саме в першій лінії оборони, на так званій нульовці, під постійними обстрілами.
Да, це СІЗО, де сидить Андрій Медведь, де сидять наші патріоти, які виборювали нашу незалежність проти Януковича. Були поранені на війні, Бойко, на Майдані, потім на війні. А його хворого братика прийшли і з автоматами поклали на долівку. А у дитини хвороба Дауна. Це тільки ідіот не може не побачити.
Ми боролися і мріяли про перемогу.
І вони це зробили. Як так можна?
І так само побратими, які зараз знаходяться в засідках цього режиму, мріють про нашу спільну перемогу.
Хлопці, я знаю, що ви служите. І молодці. Але не забувайте, що ви служите нам, народу України.
І спільну перемогу українського духу, української національної ідеї, українських націоналістів.
За цими ґратами знаходяться зараз справжні герої України. А ви? Ви хто?
А що нас відрізняє від інших? Що нас відрізняє від функціонарних олігархів?
Там герої, хлопці. Герої України.
Що нас відрізняє від тих,
Мільйони людей зараз прийшли сюди ходою вимагати звільнення наших героїв.
хто свої власні кармани
Кожен з вас хто?
Там 50 стоїть, хлопці.
Україна понад усе! І не тільки довготривалого визначного голоду, а й енерготермимого здоров'я, життя, вір, адреналіні відповідальності і подвиг тих наших прадідів, козаків, холодноярських стрільців, упівців, гайдамаків, всіх борців за волю України.
Що ви граєте?
І на нас з вами відповідальність, щоб не зганьбити їх подвиг, щоб продовжити їх справу, щоб їх справа не була марна. І коли я